В наявності Volkswagen E-Golf, це електричка. 19 рік, рідний пробіг 96 тисяч кілометрів. Повністю не фарбований. В дуже класному стані. Класна комплектація. LED оптика у нас, динамічні фари, присутній дістронік, лобове з підігрівом, складні зеркала, зимовий пакет, присутній також тепловий насос, камера заднього огляду, парктронік перед-зад. Все це присутнє. Без нюансів по кузову, повторюся, абсолютно не фарбований. Машинка знаходиться в Києві. В такому от гарному кольорі. Постійно міняється в залежності від часу суток. Покажу салончик. Тут у нас все є, підігрів зеркал, є підігрів передніх сидінь, вибір руху, вот адаптивний круїз-контроль, задній ряд. Також все в гарному стані, без пошкоджень. Подлокотник задній є, двохзонний клімат-контроль. Так, багажничок. Тут у нас повний комплект, ремкомплект і крюк є, є подовжувач зарядки. Також домашня зарядка від розетки 220. Все це присутнє. Також аварійка. Присутні два порти. Це дуже добре, бо можна заряджатися і на швидкісній, і на звичайній зарядці. Продовжуємо. Задній ряд, права сторона. Все охайненько, все на місці. Карти не зачухані, сідушки не зачухані, все в класному стані. CarPlay, Android Auto працюють. Кого зацікавив даний варіант, звертайтеся за контактами в описі та приїжджайте на перегляд. Люба перевірка, будете задоволені. Дуже хороша машинка.